У вихідні циклони наблизяться до нашого регіону, тому інтенсивність опадів збільшиться. У суботу, 7 грудня, вночі мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь, вдень дощ. Температура вночі близько 0 градусів, вдень 0,5 градусів тепла. У неділю, 8 грудня, дощ у супроводі рвучкого вітру 15-20 метрів за секунду. Температура впродовж доби 0,5 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, новий робочий тиждень на Черкащині розпочнеться дощовою та теплою погодою. Вночі 0,5 градусів тепла, вдень 3-8 градусів тепла. Тож врахуйте прогноз погоди для планування своїх справ, діставайте з гардеробу зручний водонепроникний одяг і не забудьте про парасольку.